Ну що ж, всім привіт! Ласкаво просимо до Кореї, Південної Кореї. Ну так, як щось на хвилиночку. <laughs> Я така щаслива, що нарешті я сюди долетіла, бо мій самий перший рейс в Emirates був в Токіо. І більше за 5 років я туди не повернулася. Тобто ви можете собі уявити, наскільки для мене цей рейс в Сеул важливий. Я його просто чекала, я не знаю. От. Ну, я вас запрошую на прогулянку по Сеулу. Подивимося, як все піде. Сьогодні збираємося на барбекю корейське. І це вже буде через 50 хвилин, тому треба мені збиратися. Але швиденько скажу, що тут все просто як в корейських дорамах. Якщо ви дивилися, до речі, напишіть, які вам подобаються корейські дорами. Щоб, може, я щось подивилась, бо мені реально дуже подобається. Мене підсадили мої однокурсниці, точніше одногрупниці в університеті. Вони дуже любили кей-поп, дорами, всю цю культуру корейську. Ну і мене трошки в це втягнули. До речі, дівчатка, вам привіт, якщо ви мене дивитеся. І я вам всім бажаю просто тут побувати, бо тут просто, мені здається, я зайшла в готель, а все виглядає, наче я реально в якомусь серіалі. Там такі кореянки і такі корейці, такі всі гарні, доглянуті, мінімалістичні. Ну, добренько, все, я побігла, тоді до зустрічі. Що, зараз ми заходимо в традиційне таке корейське барбекю. Дуже цікаво, треба обов'язково зняти взуття. Ну що ж, всім доброго ранку. Я ледь просто не проспала. Ми домовилися о 9 ранку, вже, до речі, 9:05. <laughs> Домовилися з дівчиною зустрітися внизу, в лобі, поїхати де-куди, а саме в палац.
З переодяганням, в сукнях. Мені ще такий сон якийсь тривожний снився. Я відкриваю очі, розумію, що я просто проспала. Ну, я бачу, що сонце так фігачить, думаю, блін, все. Але подивилась на годинник, було лише 8:15. І замість того, щоб збиратися, я просто навела будильник і заснула. <laughs> От, ну я вже майже зібрана, треба лише трошки привести себе до ладу. Ще перенесла зустріч з дівчиною, звісно, але ну, на пізніше. Але просто я, розумієте, це не вперше в мене таке стається, що я засинаю, навіть не ставлю будильник. Ну і я проспала сніданок, який тут вважається дуже-дуже смачним, але дивіться, що в мене є. Це наш пёрсер, старший бортпровідник. Принесла для всіх отакі запаковані мілашки. Вона, до речі, з Кореї. І це не просто, що вона купила отак запаковане щось миле, а це, давайте вам покажу. А це насправді цукерка. Тобто вона сама запакувала отак от Kinder Bueno. Ну, просто скажіть, такі люди ще існують. І вона мене цим врятувала, швиденько з'їм, буду фарбувати. А що я знімаю? А що я вам знімала весь цей час? Вікно? Ну, ми, коротше, шукали дуже довго, де нам зняти гроші. Нарешті знайшли і їдемо в місто. Доволі таки пізно, але що поробиш?
별일 없이 하루가 가고 가슴 뛰는 일 하나 없죠. 어제 같은 오늘과 반복되는 날.
Ну що ж, невеличкий апдейт для вас. Ми знайшли нашу станцію, доїхали без пригод. Це не так, як колись в Токіо, ми просто загубилися, і це було нереально. Ми стільки часу витратили. Я дуже зараз така під враженням, тому що ми направляємось в таке дуже автентичне місце. Не знаю, не знаю.
뜨거워져. 화를 내도 나는 괜찮아. 어떤 말을 해도 난 좋아. 이런 내
Ну що ж, цей супер очікуваний момент, коли ти так довго їхав в місто і побачити, що ж перше ти. Боже. Ну що ж, так довго ми їхали в місто, і перше, що ми бачимо, це насправді викликає таке схвильованість таку. Показую, що перше ми бачимо. Це ж нереально просто.
І, звісно, треба трошки підзарядитися кавою, тому що я без кави – це не я. Звісно, що я буду заходити на якийсь там Starbucks, а нормальну кав'ярню, бо кава – то моє життя. Обираємо з вами, звісно ж, щось зі згущеним молоком. І айст, звісно, великий. Що ж, можна трошки підкріпитися кавою зі згущеним молоком. Це ж взагалі мрія будь-якої українки. Кава зі згущеним молоком. Це щось нереальне просто. Це топ, я вам так скажу. Ну, тепер довольно щаслива я просто з кавою, ще зі згущенкою. Sorry, але весь влог буде про каву зі згущеним молоком. <laughs> Наскільки вона крута і наскільки її треба просто всім скуштувати. Чому я ніколи в житті цього не робила? Хоча мені здається, що у нас це дуже популярно, в принципі, додавати. Я ніколи, як я жила до цього, скажіть просто. Що ж, ми прийшли ось перевдягатися. Будемо в таку традиційний такий одяг. Спускаємося з вами в камеру схову, де ми залишимо всі наші речі і будемо обирати сукні. Тож, спочатку ви обираєте собі спідничку. І тут просто величезний вибір на будь-який смак. Просто подивіться. Це щось нереально. Нереальне. Після цього обираєте собі топ.
Bling bling
Ну, що скажете? Як на мене, це дуже гарно.
새록새록 기분을 잠을 깨우
Тут є таке плетіння, яке входить в вартість сукні, ну, всього наряду і образу. От. Дуже прикольно, взагалі такий досвід, мені дуже подобається. І насправді тут є дуже великий вибір зачісок. Я лише вирішила піти на таку більш-менш швидку зачіску, бо в нас не так багато часу, ще треба на шопінг якийсь ходити. Ну, тому так. Така, знаєте, наче принцеса,
맘을 잠깐 맡기네. 느낌 좋아.
але на адіках.
행복함만 가득하기를. 소근소근 봄날들의 이른 수다에 초롱초롱 작던 눈이 커지네. 달콤한 너의 목소리 내 맘을 한껏 흔드네. 느낌 좋아. 이번엔 나 썸을 타볼래.
Дуже раджу вам тут побувати. І тут зараз ви можете чути зміна security, варти. <laughs> Зміна варти. Боже, всі мови просто змішалися в мене в одну. Ну, що вам ще розказати? Чесно, я не підготувалася, я не прочитала нічого про це місце. У мене зазвичай так, я йду у те місце, а потім я вже читаю про нього. Думаю, що ви почитати і так можете без мене. Це таке більш відео для своїх, так би мовити. Непізнавальне тревел-шоу. Ну, як завжди, в професії бортпровідника, це я вам просто розказую. Добре, що взагалі знайшлось. Ой, мені так подобається ця кав'ярня, слухайте. Блін, не знаю. Може, я сюди зайду якось колись. Так от, що хотіла сказати. В нашій професії бортпровідника дуже часто ви йдете, наприклад, з crew. Це добре, що мені знайшлась просто стюардеса, яка захотіла взагалі кудись піти. От, а потім ви просто розлучаєтесь, а потім просто розходитеся, кожен по своїм справам. Тому що у нас трохи не співпали наші плани з дівчинкою, і дуже це нормально. Я хочу, щоб ви були просто готові до цього, якщо ви прийдете до нас літати. Це не так, як в українських авіалініях, де всі тримаються родиною, ми всі разом. Ні, це не так <laughs> відбувається тут, але я вже до цього звикла. І, знаєте, я теж не буду відчувати напрягу, що я там напрягаю дівчинку, щоб вона мене чекала. Тому ми з вами відправляємося на дуже відому вулицю, на шопінг. Ну, ми з вами ще маємо просто подивитися, як проходить весь процес покупки квитка. Дуже все просто. Обираємо наш напрямок. І це буде... Шукаємо Мьондонг, це вулиця, так, один. Це вулиця просто дуже відома на шопінг і коштує всього 2000. А ще подивіться на ці прикольні, я просто не можу. Всюди намальовані якісь приколюшки. От просто, я ж вам кажу, дивіться.
Ladies and gentlemen, may we have your attention, please? We will show you now a short film about the safety features on board. All of us in the cabin will see everything to do for you.
CJ Club.
Ось вам крупного плану трохи. Це капець. Просто в мене розбігаються очі. Подивіться на це. І мені здається, що мене тут може скоро і збити якась машина або мотоцикл, бо тут ну просто капець. Я вам кажу, рух нереальний. Якщо чесно, я вже почала сходити з розуму, бо тут стільки всього. Я просто застрягла в одному магазині на 30 хвилин, щоб ви розуміли. Це просто щось нереально. У мене немає слів. Мені здається, мій мозок зараз просто вибухне. Я вже подумала, боже, чому я так пізно сьогодні прокинулася? <laughs> Мені здається, що я тут би жила. Подивіться на ці магазини косметики. І тут просто на кожному кроці магазини косметики, щоб ви розуміли. Я не знаю, це якийсь madness, просто madness. Назад до готелю я їхала у час пік, як ви можете це спостерігати. Протягом однієї години я була просто затиснута людьми, але воно було того варте. Дівчата, дівчата, а в нас тут що? А в нас тут розпаковка. Розпаковка косметичних засобів. Ну, звісно, я в Кореї, ну як я могла не пройти повз. І то в мене вже не було часу, і насправді я купила зовсім нічого, я б так би сказала. Так. Ну, звісно, масочки Dr. Jart. Ну, це не жарт. <laughs> Дуже класні маски. Я думаю, ви чули про них багато. Так, багато я їх накупила. Далі у нас ідуть ось такі масочки від Biodance. Це у мене колега, дайте поки відкрию. У мене колега на рейсі, вона інфлюенсер. Да, наша крю. І вона, звісно, спостерігає за всіма новинками. Вона ще з Гонконгу, то вона взагалі знає всі азійські, азіатські штучки. Так от, це дуже класна біоколагенова Real Deep Mask, тобто вона дуже-дуже глибоко проникає. Ну, подивимось, не знаю, спробуємо. Вона мінімізує пори, hydrating, firming. Ну, ви зрозуміли. Я вам кажу, я точно як та жінка з відео важливо, яка Fabrics і яка Price. Ну, да.
Ну так, да, така у нас маска. Подивимося, як виглядає. Тут в наборі їх 3, 4, 5, 6, 7 масок. Ну, ось така маска, в общем. Прилечу в Дубай, обов'язково запишу вам результати, як по відчуттю. Ви знаєте, я помітила всі оці азійські приколюшки, вони для нашої шкіри не зовсім підходять. Ну, але так як тут написано англійською, я думаю, що, може, вони зробили для широкої аудиторії, підходять для всіх типів шкіри. Далі поїхали. Я купила своїй сестрі зазвичай, я завжди їй щось купую, таке саме. О, далі в нас хіт просто сезону, дівчата, літо вже на носі. Це просто дивимось всі. Я думаю, що це... Слушайте, який... О, до мене тільки... Боже, до мене тільки... Боже, яке ж... Тільки дійшло. <laughs> Я взяла цю, я не знаю навіть що це, я зараз відкрию, ну, але тут намальовано так живіт. І я думала, що це, знаєте, тут ще написано до 45 градусів вона підіймає це тепло. Я кажу колезі: о, прикольно, може це від живота? Ну, знаєте, як воно розігріває жирочок. <laughs> До мене дійшло. Я купила це в відділі з зігріваючими масками, і там поряд був відділ для жіночої гігієни. Так мені здається, що це такий warm pack, коли у вас критичні дні, дівчата, слухайте. Треба буде перекласти. <laughs> Але, що б ні, дуже корисна штука. Подивимось. Може, це два в одному, знаєте, воно розігріває трошки, зжигає вам жири і плюс знеболює. А чоб ні, а чоб ні. Так, ну це да, ще одна упаковочка для моєї сестри. Далі в нас такі маски, кріо масочки. Мені, до речі, такі маски дуже подобаються, бо ви наносите просто як liquid. Ви наносите, вона така рідка. І, звісно ж, я все повідкриваю. Тут. Так, чекайте, а що це у нас? А, тут якась діюча речовина, я зрозуміла. Спочатку ви наносите ось цю речовину, а далі саму маску. Отак от, отак от. Very nice, very nice. Прикольно, слухайте. Чесно, я, от якщо подивитися, я б сказала, я була в стані афекту. Я не розуміла, що відбувається. Чесно. А, ну ще доктор Джарт у нас масочки. О, далі. Це вообще.
Ось такі штучки. На 3-4 години наносимо. Видно, видно, як там прикрити. Наносимо ось сюди, щоб у нас шийка була рівна. Бо ми за натуральність і якось не хочеться оці філери робити і так далі. Може, маска допоможе. А може, і не допоможе. Але прикольно спробувати. Я просто, от я вам кажу, я забігла, як скажена, навіжена. Просто все хапала, що могла. Оці масочки для очей зігріваючі, я всім рекомендую. Це просто такий must have. Вони продаються усюди в Азії. Я їх купувала і в Японії, і в цьому, ні, не Малайзії, в Сінгапурі. От, але зроблено в Японії, до речі. Але всюди в Азії ви можете їх знайти. Я їх зазвичай використовую в CRC, це наш Crew Rest Compartment, де ми відпочиваємо під час довгих польотів, де ми спимо, там такі ліжечка. І от коли, наприклад, у нас довгий дуже рейс, і там можна поспати на борту десь годинки, ну, 3 нехай, то я просто знімаю макіяж. До речі, туш в мене Clinique, яка змивається теплою водою, тобто на рейсі дуже швидко її отак от потер, зняв, і наносиш цю маску на очі зігріваючу, і потім прокидаєшся просто як новенька. Угу. Далі в нас фарба для волосся.
Ну що ж, я вже розпакувала цю фарбу для волосся. Ну що ж, тут такі рукавички з досить міцного такого матеріалу. Що мене <laughs> приємно вразило, так це така накидочка, як знаєте, у вас в перукарнях, в салонах роблять, щоб не зіпсувати одяг. Дуже класно, що все було запаковано ось в такій пластиковій штучці. Дивіться, як гарно, ну просто мені так <laughs> подобається, що все продумано. Одразу можна сюди змішати сам пігмент і активатор кольору. Ну, плюс якийсь enhancer. Я не знаю, для чого він, треба буде почитати, як його використовувати. Мені здається, що це буде вже останній етап. Будемо читати інструкцію і подивимось. Ну і як же я могла забути про щіточку, боже, яка в мене тепер залишиться на довгі віки. Так все продумано, я ніде такого ще не бачила зі звичайної там фарби мас-маркету.
Я, до речі, коріння сама собі підфарбовую, а вже в Україну, коли як-не-як прилітаю, то вже приїжджаю, повністю фарбую волосся. Ще такий travel kit у нас набір зубна щітка і зубна паста.
Дуже просто гарно воно виглядає, і в мене немає це взагалі щось чимось. Я це взяла. Ось. Взяла цей бальзам для губ. Ну, це не бальзам. Ви розумієте? Тобто я коли брала, я навіть не знала, що. Мені дуже сподобалась упаковка. Така вона мінімалістична, картонна. І це в нас маска для губ Steaming Lip Mask. Класно було б, якби це скляна повністю була банка і вона б розбилася. Оце було б весело. Так, це Steaming Lip Mask. Така у нас, така. Я не знаю, фокусується, ні? Пахне ментолом, але тут навіть така як іспаріна, я не знаю, як це сказати українською. Напишіть. <laughs> Така розігріваюча маска, як я б назвала хамам або баня для ваших губ. А чоб ні? Блін, це дуже корисно. Ну і все, купила раді упаковки, а нічого, хоч в Дубай довезу в такому <laughs> вигляді. Дуже цікаво, бо в мене дуже завжди сухі губи, і це моя величезна проблема. Тобто у нас така хамам, я б назвала, да? Запам'ятали, хамам для губ. <laughs> Далі, звісно, не могла пройти повз Laneige, в мене є одна, і я хочу ще, і ще, і ще, і ще, тому sorry. А далі у нас Ginger Sugar Overnight Lip Mask. Я обожнюю ці всі маски. До речі, це теж маска, а в мене настільки сухі губи, що я наношу просто як бальзам. Далі подивимось. Я взяла, бо тут написано sugar, а я хотіла щось типу скрабу. Не знаю, подивимося на консистенцію. Немає ніякого sugar, як ви бачите, але пахне непогано. Не знаю, подивимось. Давайте нанесемо. Вона така в'язка. Слухайте, наче я шугарінг якийсь роблю на губ. Блін, слухайте. <laughs> Може, це шугарінг для губ. Ви просто знімаєте покоцаний шар. Вау! Дуже дивно. Тому що Laneige реально можна наносити просто як бальзам. То ця, вона така липка. Ну, не знаю, <laughs> подивимось, як я буду себе почувати. Ну що, у нас тут... А, ну та й все, слухайте. Ой, це дуже класні такі ментолові штучки, типу ментосу, але здається, наче щось таке, такий холодок, ну не ментос. Ментос дуже приторний, а цей такий прям... Окей.
Вау, коли навіть так робите? <laughs> Я не знаю, вам видно, наскільки в'язка. Ну, слухайте, наче і мало, а наче і не мало. Добренько, я вже буду збиратися на рейс. Дуже всім дякую за ваші перегляди. Просто за все, за все, за все. За те, що ви взагалі зі мною, особливо тим, хто дійсно зі мною з самого початку. І хто там дивиться, я не знаю, дивився мене ще. Боже, слухайте. Я дозапишу це відео якось, може, коли повернуся в Дубай. Все, цьом, пока всім.